дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року назавжди увійшло в історію як День перемоги у найбільшій та найкривавішій війні на нашій планеті. О шостій годині ранку про перемогу ес ер ес ер над гітлерівською Німеччиною сповістив по радіо диктор Юрій Левітан. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми мандруватимемо не вулицями, як зазвичай, а роками. А допоможе нам здійснити мандрівку крізь призму часу меморіальний комплекс Національний музей історії Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Сьогодні у програмі ви побачите, як встановлювалася батьківщина мати, де зберігаються автентичні особисті речі учасників Великої Вітчизняної війни та якими жертвами далася перемога українському народу. Про все це та багато іншого дивіться просто зараз у «Прогулянках містом». Уже минуло цілих шістдесят вісім років з тієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша, прийшов мир, такий вистражданий, довгожданий, оплачений ціною крові та сліз. Усе далі відходять грізні та важкі роки Великої Вітчизняної війни, але не згасає пам'ять про тих, хто поклав своє життя, захищаючи рідну землю. На долю України випали нечувані страждання і жертви. Низкою трагічних подій, незліченними людськими втратами та матеріальними збитками обернулася Друга світова війна і для української столиці. На світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Київ упали німецькі бомби, спричинивши перші жертви та руйнування. Того ж дня армії нацистської Німеччини та її союзників перетнули західний державний кордон ес ер ес ер. Уже першого липня розпочалася евакуація великих промислових об'єктів військового значення – заводів, установ, підприємств, фахівців, членів родин командного та партійного складу. Усього за чотири доби демонтували та вивезли у вагонах завод «Транссигнал». Фабрику «Київволокно» демонтували за вісім діб, а за одинадцять днів з Ленінської кузні вивезли близько п'яти сотень вагонів різного устаткування. Усього ж в евакуацію виїхало триста тридцять п'ять тисяч киян. Полум'я Другої світової війни, складовою якої була Велика Вітчизняна війна радянського народу проти німецько-фашистських загарбників, палахкотіло шість років. Добре пам'ятає цей жахливий період Юрій Шиловцев. Хлопчині з пролетарського Харкова було якихось сімнадцять, коли його закрутив вогненний вихор військових подій.
Чи був страх? Був страх. Бо коли тобі сімнадцять-вісімнадцять років, ти хочеш жити і бачиш, як на твоїх очах гинуть. І е, я ще, крім того, мав ненависть до німців особисто, бо мені довелося побути і в окупації. Я народився, жив в Харкові, і я бачив, що вони творили з нашим населенням, з народом, як вони нищили, буквально, як забирали людей на німецьку каторгу. Ото. І тоді довелося ховатись.
Війна забрала понад шістдесят мільйонів життів. Лилася кров, нищилися матеріальні й культурні цінності, духовні надбання народу. Нарешті, восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Берліні представниками німецького верховного командування підписано акт про капітуляцію німецьких збройних сил. Велика вітчизняна війна переможно завершилась.
Говорит Москва. Во знаменование победоносного завершения Великой Отечественной войны советского народа установить, что девятое мая является днем всенародного торжества, праздником Победы!
Вранці дев'ятого травня сорок п'ятого року ми всі відчували, що війна йде до кінця. Але ж ми були на схилі нашому, а німецькі окопи були на протилежному схилі. І раптом дев'ятого травня ми побачили, як німці кидають свої окопи і тікають. І ми тоді вирішили, що як же залишиться живою та сила, яка нищила мій народ. І от ми швиденько свою гармату на прикол, на наших двох великих таких лошадей, піднялись на ту гору, бачимо, німці тікають до лісу. І ми вирішили було стріляти навздогін їм. Але раптом нас верхи на коні наздогнав син полку і кричить: братці, війна закінчилася, не стріляйте. Хто почав з нас плакати, хто стріляти вгору, хто обніматись, хто по землі кататись.
Після закінчення війни за короткий час було розібрано та розміновано руїни у центрі столиці. Місто поволі вступало до мирного життя. На згадку про оборону і визволення Києва, про сімсот сімдесят вісім днів жахливої окупації лишилися численні пам'ятки й меморіали, створені вже у повоєнний час. Найбільшим та найвідомішим є меморіальний комплекс Національний музей історії Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років.
Експозиція музею розташовується у шістнадцяти залах загальною площею понад п'ять тисяч квадратних метрів і нараховує понад п'ятнадцять тисяч музейних предметів. Загалом за своєю територією і музейним зібранням наш музей є одним з найбільших на території України. Музейне зібрання нараховує понад тридцять тисяч музейних предметів. А, а також музей є надзвичайно потужним науково-дослідницьким, науково-методичним, науково-просвітницьким центром військової історії.
З початку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року музей було відкрито на Печерську, в колишньому Кловському палаці. Він відразу привернув увагу громадськості та численних відвідувачів. Саме тоді стало очевидним, що масштаби даної теми та багатство музейного зібрання вимагають спеціального приміщення. Уже дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року урочисто було відкрито Національний музей історії Великої Вітчизняної війни. Унікальний меморіальний комплекс на схилах Дніпра займає площу понад десять гектарів. До нього входять музей з монументом «Батьківщина мати», головна площа з алеєю міст героїв та скульптурними композиціями, форсування Дніпра й передача зброї, галерея героїв фронту і тилу з бронзовими горельєфними композиціями, чаша «Вогонь слави», виставка бойової техніки й озброєння та окрема споруда, де розгорнуті постійно діючі тематичні реліквійні експозиції «Трагедія і доблесть Афгану» на чужих війнах.
Для України це найпотужніший, найпотужніший музейний заклад такого профілю воєнно-історичного, який взагалі існує. І не тільки в Україні, але один із найпотужніших в світі. От, скажімо, зараз в сусідній Польщі тільки починають робити музей Другої світової війни, тільки на, на стадії ескізів, планів і так далі, концепцій. А в нас уже він існує.
Сьогодні меморіальний комплекс – одне з найпопулярніших пам'ятних місць України, невід'ємна частка історичного і архітектурного ландшафту Києва, що постійно привертає увагу киян та численних гостей міста. Головний експозиційний корпус музею одночасно є п'єдесталом для монумента «Батьківщина мати». Прибуваючи до Києва на автомобілі чи потязі, на літаку чи пароплаві, звідусіль можна побачити цю величну споруду. Її автором є народний художник ес ер ес ер, скульптор Василь Бородай.
Головну скульптуру – фігуру жінки зі щитом і мечем у руках – створено з листової неіржавіючої сталі та встановлено на конусному п'єдесталі сорокаметрового узвища. Висота скульптури від п'єдесталу до кінчика меча – шістдесят два метри, загальна висота – сто два метри, а вага – майже п'ятсот тонн. До речі, статую зварювали на заводах, а потім вночі перевозили частини на місце встановлення, щоб не привертати уваги. Згідно з висновками провідних фахівців, монумент «Батьківщина мати» може витримати навіть землетрус силою дев'ять балів. До речі, далеко не кожен знає, що саме столична «Батьківщина мати» є однією з найвищих скульптур світу і займає третє місце. Зверху розташовуються унікальні оглядові майданчики для відвідувачів. Під величезною скульптурою «Батьківщина мати» розташовується не менш унікальне та улюблене туристами і киянами місце. Це три поверхи музею Великої Вітчизняної війни. Вони, як ніхто інший, знають, скільки горя, сліз та страждань випало на долю нашого народу. Тож давайте разом поринемо в історію тих сумних для нашої країни років. Головну експозицію розгорнуто в шістнадцяти залах, загальною площею п'ять тисяч квадратних метрів. Вона налічує понад п'ятнадцять тисяч музейних предметів. Зайшовши всередину, ви одразу звернете увагу на ці стіни. На них викарбовано назви військових частин та з'єднань, які відзначилися, визволяючи Україну. А ще перелік радянських партизанських загонів та підпільних антинацистських організацій, які діяли на окупованих українських землях. У першому залі початок Другої світової війни. Його матеріали розповідають про суспільно-політичні процеси в Німеччині та ес ер ес ер, зокрема на українських землях напередодні війни. У цьому залі експонуються архівні та музейні документи, що стосуються причин і перебігу Другої світової війни, соціально-політичних умов, у яких вона починалася, змін політичної карти Європи у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок першому роках, планів керівництва гітлерівської Німеччини щодо України та її народу. Друга зала музею – це продовження експозиції «Початок Другої світової війни». Тут можна дізнатися про катастрофічний перебіг подій першого періоду Великої Вітчизняної та про героїзм захисників рідної землі, прикордонників, воїнів Червоної армії, бійців народного ополчення. Зали музею тематично і хронологічно об'єднує акцентний стрижень, названий «Дорогою війни».
На дорозі війни ми бачимо залишки літака-бомбардувальника Д Б три Ф сотого далекобомбардувального авіаполку.
Залишки цього літака понад сорок років пролежали на п'ятиметровій глибині болота поблизу села Вінницькі Стави Васильківського району на Київщині. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вони були підняті з болота на поверхню пошуковцями. Ну а згодом е, нами було встановлено е, і, е, долю екіпажу, який складався з чотирьох чоловік. Найстаршому із них було двадцять чотири, наймолодшому було всього дев'ятнадцять, дев'ятнадцять років. Ну, всі ці люди загинули, нами були встановлені їхні імена.
Представлені матеріали генералів, офіцерів, рядових бійців, залишки штабних документів, особистих речей, зброї, знайдені на місцях боїв, підкреслюють трагізм ситуації, що склалася на фронтах у перші місяці війни. Відступ, оточення, втрати. Наступна зала експозиції присвячена героїці та трагізму Київської оборонної операції, яка тривала з липня по вересень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ці матеріали переконливо свідчать, що воїни Червоної армії, партизани та місцеве населення самовіддано захищали українську столицю. Тут представлені тематичні композиції захисники Києва та випускники шкіл сорок першого року, адже більшість з них добровільно йшли на війну.
Я на другий день буквально пішов в воєнкомат і воєнкому кажу, запиши мене до лав. Той каже, таких, як ти, схудлих і малих, ми не беремо. Кажу, то я пристану до будь-якої частини і сам піду. Він, ну, ти настирний, іди, я тебе запишу в запасний полк. І записав він мене в сто сорок сьомий запасний полк.
Величезний архівний матеріал свідчить, що український народ разом з усіма народами Радянського Союзу самовіддано став на боротьбу проти німецько-фашистських загарбників. З перших днів війни люди безперервним потоком йшли до військкоматів і подавали заяви з проханням негайно відправити їх на фронт. Четвертий зал експозиції охоплює значний хронологічний та тематичний блок. Фотографії, листи, щоденники, документи свідчать про самовідданість та мужність захисників України. Присутні тут речі розповідають про героїзм вітчизняних пілотів. Одним із них був легендарний льотчик-бомбардувальник авіації далекої дії під час Великої вітчизняної війни Олександр Молодший. Він перший на тій війні прижиттєвий двічі герой Радянського Союзу. Тоді йому, до речі, виповнився лише двадцять один рік. Молодший здійснив триста одинадцять бойових вильотів. За час війни налітав понад шістсот тисяч кілометрів, з них сто дев'яносто тисяч над територією ворога, на голову якого скинув понад двісті тонн бомб.
Після війни дослужився до звання генерал-лейтенанта та стояв біля витоків створення радянської стратегічної авіації. Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого, восени тисяча дев'ятсот сорок другого років ареною жорстких боїв став Кримський півострів. Тому експонати п'ятої зали розповідають про оборону Севастополя, яка тривала двісті п'ятдесят днів, Керченсько-Феодосіївську десантну операцію та мужність захисників Аджимушкайських каменоломень. В експозиції обладнання, зброя та прапори кораблів Чорноморського флоту, інтер'єр командирської каюти гвардійського есмінця «Сообразительний». Наступні два зали розповідають про жахіття нацистського окупаційного режиму. Художнє оформлення експозиції та реліквійні матеріали переконливо свідчать про злочини нацизму. Ряди колючого дроту, знаряддя убивств та утилізації трупів, гільйотина, шибениця, номери в'язнів концтаборів, дитяче взуття з майданика, одяг в'язня Бухенвальду, шматочок мила з людського жиру та рукавички з людської шкіри, виготовлені у нацистських концтаборах. І над усім цинічне гасло з воріт Бухенвальду – кожному своє. У цих вітринах матеріали, які розповідають про трагедію Бабиного Яру в Києві, табір військовополонених Грос-Лазарет на Хмельниччині, про нелегку долю українських остарбайтерів та про діяльність і висновки надзвичайної комісії з розслідування гітлерівських злодіянь. До невимовного болю та крику душі спонукає ось ця кісткодробарка. Вона використовувалася для переробки на добрива людських кісток у створеному гітлерівцями Янівському таборі смерті, що розташовувався у Львові. Загалом масштаби гітлерівських злочинів підтверджує карта, де позначені місця масового знищення, табори смерті та спалені села. Зі щоденника полоненого Ярослава Баша, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Який жахливий голод був у таборі полонених у Славуті. Люди озвіріли. Щодня лишалися розуму по чотири-п'ять чоловік. Тільки й чуєш – заспівав, затанцював, готовий. Цілий день у приміщеннях табору крик, бійки, плач, кошмар. Кожну неділю до табору приходив ешелон з військовополоненими. Проте загальна кількість не збільшувалася. Мерли. Важливою складовою частиною загальноєвропейського опору в роки Другої світової війни був рух опору в Україні. Саме йому присвячено восьму залу експозиції Музею Великої Вітчизняної війни.
Ми зараз з вами знаходимося у залі, який присвячений руху опору українського народу.
І перед вами матеріали двічі героїв Радянського Союзу Сидора Артемича Ковпака, командира Сумського партизанського з'єднання, і Олексія Федоровича Федорова, командира Чернігово-Волинського з'єднання. Нагороди Федорова: двічі герой Радянського Союзу, вісім разів нагороджений орденом Леніна. Двічі героєм був і Ковпак, грамота героя і подарунки від італійських та югославських партизанів представлені в експозиції.
У центрі залу композиція, що складається зі зразків партизанської саморобної зброї, засобів пересування, зв'язку, куточка підпільника та партизанської землянки, у якій можна побачити унікальні речі. Наприклад, компас та олівець Героя Радянського Союзу, генерал-майора Михайла Наумова, друкарську машинку, одяг, санітарну сумку та світильник, якими користувалися бійці Черкаського партизанського загону. Наступна зала музею розповідає про життя в тилових районах в умовах воєнного часу, про державні заходи щодо дітей-фронтовиків та сиріт та про створення Всесоюзного фонду оборони. Ці документи, фотографії та речі розповідають про евакуацію і розгортання роботи українських підприємств у східних районах Радянського Союзу, про трудову звитягу і героїзм, які стали запорукою перемоги над агресором. Інтер'єр залу також демонструє внесок України у створення матеріально-технічних передумов розгрому нацистської Німеччини.
Зал присвячений вкладу трудівників тилу у перемогу над нацизмом. Перед вами апарат для автоматичного зварювання корпусів танків САГ чотири. Завдяки цьому апарату вперше в світі в Радянському Союзі виробництво танків було поставлено на конвеєр і майже в п'ять разів пришвидшено їх виробництво. Розробкою цього апарату в роки війни займався Інститут електрозварювання Академії наук України, який очолював Євген Оскарович Патон. Разом з батьком в роки війни працювали і два його сини. Один із них, Борис Патон, зараз очолює Академію наук України.
Тут можна побачити матеріали героя соціалістичної праці Євгена Оскаровича Патона, видатного вченого в галузі мостобудування та зварювання, а також нагороди двічі героя соціалістичної праці Олександра Олександровича Морозова, конструктора танків. Ось так завершується експозиція першого поверху. Ми ж, слідуючи стрілкам, рухаємось далі і піднімаємось на другий, де не менше трагічності, історичних фактів та раритетних експонатів. Експозиція другого поверху розпочинається із залу, який присвячений вирішальним битвам тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років. Саме вони визначили докорінний перелом у ході війни. Історичні матеріали, документи, світлини розповідають про підготовку операцій, хід воєнних дій та мужність і самопожертву військових і командирів.
У залі залишки зброї та спорядження з місць боїв за Сталінград, горельєфна композиція «Курська битва», зброя, яку використовували бійці під час боїв тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років, зокрема на Кавказі. Серед реліквійних експонатів фронтові листи двічі Героя Радянського Союзу Василя Чуйкова, залитий кров'ю комсомольський квиток нашого земляка рядового Григорія Киреєва, матеріали відважних льотчиць, героїв Радянського Союзу Надії Федутенко та Лілії Литв'як. Наступний зал присвячено величній битві за Дніпро, адже це одна з найтрагічніших сторінок в історії України. У центрі залу діорама форсування Дніпра, десантно-понтонні та рибальські човни, на яких воїни за допомогою місцевих жителів переправлялися через ріку восени тисяча дев'ятсот сорок третього року.
У залі, присвяченому битві за Дніпро та визволенні Києва, матеріали генерала армії Микола Федоровича Ватутіна, командувача Воронежським, а з двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року Першого українського фронту. Микола Федорович у віці сорока одного року очолив фронт, брав участь в Сталінградській, в Курській битві, визволенні лівобережного, лівобережної України, форсуванні Дніпра, визволенні Києва. Проте двадцять дев'ятого лютого сорок четвертого року він був поранений, а п'ятнадцятого квітня помер від ран. Похований у Києві в Маріїнському парку у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році посмертно удостоєний звання Героя Радянського Союзу.
Ось цей зал присвячено повному визволенню України від нацистських загарбників. У центрі колона військової техніки і зброї. Вантажівка, гармата, міномет, кулемети, снаряди. Все спрямовано вперед і нагадує про фронтові дороги, втрати й перемоги, бойові операції, проведені радянськими військами з визволення території України. Тут можна побачити такі тематично-реліквійні композиції, як «А мати жде додому сина» та присвячену загиблим на прізвище Шевченко. А також оригінали листів німецьким солдатам на фронт, які містять вітання з Різдвом Христовим та Новим роком. Також ви обов'язково звернете увагу на унікальну колекцію запальничок тютюну та польових люльок тих часів.
Такі у нас видавали папірці, для ми курили махорку. Їх згортали в такий козю ніжку, ми звали, насипали туди махорку, і ту козю ніжку, щоб не так воно димом обпалювало тут легені і гортань, так вона така довгенька була, як трубка начебто.
Нарешті, найстрашніше позаду, і ми дійшли до експозиції «Остаточне вигнання загарбників з території ес ер ес ер та завершення Великої Вітчизняної та Другої світової воєн». Офіційні документи розповідають про співробітництво держав антигітлерівської коаліції, відкриття Другого фронту, зустріч союзницьких армій на Ельбі і врешті про внесок України у велику перемогу і як наслідок перетворення її на суб'єкт міжнародного права, участь у діяльності та створенні Організації Об'єднаних Націй.
Значну увагу в залі приділено непростим людським долям. За допомогою конкретних документів відтворено внесок у перемогу і видатних воєначальників, і воїнів, які пройшли шляхами війни з першого до останнього дня, і солдатів останнього воєнного призову. Пам'ять про війну, ціна перемоги, війна в історичній долі України та її народу, погляд на перемогу через десятиліття. Такими є основні теми у чотирнадцятому залі, який умовно поділений на минуле та сьогодення. Тематично-образні композиції, стіна пам'яті, вдови, діти війни, пошук, журавлиний ключ об'єднує двадцятисемиметровий поминальний стіл з речами фронтового побуту, вишитими рушниками та сповіщеннями про смерть. Усього їх у музеї близько двох мільйонів.
Чим в музеї можна показати загибель на фронті солдата? Сповіщенням про загибель, або, як в народі кажуть, похоронка. Невеличкий клаптик паперу, який містить в собі згусток найвиразніших, найстрашніших емоцій, страждань. На цьому аркуші найстрашніші слова. Ваш батько загинув, ваш син помер від поранення, ваш чоловік похований.
На цих фотографіях тисячі людей, які відважно боролися за нашу свободу. Усі вони вже, на жаль, відійшли у небуття. Та за свої подвиги навіки увійшли в історію нашої країни та варті найвищих похвал, вічної пам'яті та поваги. А пригадати усіх інших учасників бойових дій можна на третьому поверсі музею, у своєрідному залі слави. Тут, на мармурових пілонах, викарбовано золотом близько дванадцяти тисяч прізвищ героїв Радянського Союзу і героїв соціалістичної праці. Зал увінчують макет вищого ордена «Перемога» та фриз, виконаний у техніці смальтової мозаїки. При виході з зали слави розташовано останню реліквійну композицію музею «Примирення». Вона складається з хреста, виготовленого із залишків зброї Другої світової війни, пробитих кулями заіржавілих касок радянського і німецького солдатів та церковного дзвона. Це образ болю, покаяння і примирення.
Створення виставок є одним із основних напрямів науково-дослідницької роботи колективу меморіального комплексу. Тільки за останні п'ять років підготовлено понад сто різноманітних заходів. Серед них також і проект «Родинна пам'ять про війну».
Ми вирішили зберегти ось цю пам'ять про цих людей і саме на родинному рівні. Ми звернулися через засоби масової інформації на сайти нашого музею і запропонували громадянам нашої країни записати ці родинні історії про війну. Дуже відрадно, що дуже багато людей відгукнулося, вже сотні таких відгуків у нас є. Дуже цікаві родинні історії люди присилають до нас, розповідають про свої, про свою історію родинну. І крім тих спогадів, вони ще іноді передають до музею і родинні реліквії. Це і фотографії, документи учасників війни.
Наразі тут представлено родинну історію киянки Ліани Дахненко та інших людей, котрі передали до музею особисті речі та документи своїх рідних, що були учасниками Другої світової війни. тисяча чотириста вісімнадцять днів і ночей ішли воїни вогненними дорогами війни. Кожен день як рік, кожен рік як століття. Усе витримали і перемогли. Перемогли тому, що вели війну справедливу, вітчизняну. Перемогли тому, що відстоювали право на життя та свою любов до рідної землі. Дорогі наші ветерани, прийміть сердечні вітання з нагоди шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Від щирого серця зичимо вам міцного здоров'я, довгих років життя та мирного неба. Ми ж завдяки меморіальному комплексу Національний музей історії Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років у котрий раз переконалися, що ваш подвиг вічний.